Незаконне стеження за командою антикорупційного проєкту «Bihus.Info» здійснила С Б У, а саме Департамент захисту національної державності. На цьому наполягає засновник та головний редактор проєкту Денис Бігус. Каже, в операції брали участь понад тридцять людей. Спочатку представники С Б У під легендою замовлення корпоративу двічі у період від п'ятнадцятого до двадцять другого грудня приїжджали до комплексу, щоби оглянути номери, у які мала заселитися редакція «Bihus.Info». Група людей приїхала на синьому автомобілі Volkswagen Caddy. Такий використовує оперативно-технічне забезпечення С Б У. Журналісти вважають, що ці люди встановили приховані камери в номерах.
А тепер уважно роздивіться цю групку. Конкретно ось цього хлопця з сірим рюкзаком і в специфічних кросівках.
Через кілька днів, коли редакція виселилася, інші люди приїхали і забрали камери.
Запам'ятайте його. З формулюванням щось типу з метою оптимізації роботи департаменту і підвищення безпеки журналістів.
Редакція підозрює, що приховані камери були незаконно встановлені у сауні та щонайменше вісім у кімнатах.
Як це сказати?
Також журналісти ідентифікували співробітника С Б У Ігоря Кравченка.
Відбувся темний ритуал кар'єрного жертвоприношення. До комплексу і прямують різними алеями в бік адміністрації.
Служба безпеки не відповіла на запитання журналістів щодо того, чи отримала вона ухвалу суду на встановлення прихованої техніки в кімнатах і як матеріали телефонного прослуховування та відео з прихованих камер опинилися у публічному доступі.
А тим часом Ігор разом іще з одним чоловіком у кепці вибігають на дорогу, щоб зустріти і привезти чергову групу людей. двадцять другого грудня по обіді з одного з будиночків комплексу виходить чоловік в оливі.
Крім того, тридцять першого січня зі Служби безпеки звільнили голову Департаменту захисту національної державності Романа Семенченка.
Він дістає телефон і починає фотографувати вхід до будинку. Фото мало б виглядати якось так.
У телефонній розмові з Bihus.Info він не спростовував причетність Департаменту захисту нацдержавності С Б У до цієї операції, кажуть розслідувачі.
У цьому будиночку розташовані готельні номери та лазня, але чоловіка чомусь цікаво за день до нашого тренінгу. Чоловіку потрібні конкретні.
Доброго дня, Романе Юрійовичу.
Да, доброго.
Мене звати Аліса Юрченко, я редакторка Bihus.Info. Телефоную вам через, через спецоперацію, яку проводив ваш департамент щодо нашої редакції.
Да, да, да. Да.
Скажіть, будь ласка, думаю, що вже зрозуміло, що, що цим займалися ви, власне, і Департамент захисту національної державності. Чи можете ви пояснити, на якій підставі ви це робили, від кого отримали наказ, хто брав участь?
Я вас перепрошую, я не уповноважений давати інтерв'ю. Є голова, є заступники, керівники, є управління по зв'язкам зі ЗМІ. Я прошу вас туди, звертайтеся.
А, а у зв'язку з чим вас звільнили, можете пояснити?
Читайте. Мене ж звільнили, я ж не звільнився. Мене зняли з займаної посади.
Це пов'язано з цією операцією, яку ви проводили?
Я не знаю. Я, мене, звіль... мене зняли з посади, я не знімався, да? Я не можу вам на це запитання відповісти.
Лише один цей департамент брав участь чи ще якісь?
Я перепрошую. До побачення.
Нагадаю, шістнадцятого січня на ютуб-каналі «Народна правда» з'явився відеоролик, до якого увійшли фрагменти телефонних розмов, начебто представників команди журналістських розслідувань Bihus.Info, котрі обговорюють можливість придбання наркотиків, а також момент їх вживання під час новорічного корпоративу.
Того самого дня керівник проєкту журналістських розслідувань Bihus.Info Денис Бігус у відеозверненні повідомив, що ті працівники, які вживали під час корпоративу наркотики, звільнені. Також він заявив про незаконне спостереження та прослуховування його командою впродовж кількох місяців. сімнадцятого січня в С Б У повідомили про відкриття кримінального провадження. Д Б Р відмовляється допитувати Андрія Портнова у справі його заяв щодо Петра Порошенка. Про це сказав адвокат п'ятого президента після засідання Личаківського суду Львова. Ігор Головань зазначив, що захист Петра Порошенка неодноразово подавав клопотання, щоб Державне бюро розслідування провело допит Андрія Портнова. Однак Д Б Р відмовляється виконати цю норму закону. А перед засіданням бюро зареєструвало постанову про те, що допит Портнова не дасть слідству нових фактів.
Ми намагалися примусити Державне бюро розслідувань виконати норму закону і розглянути наше клопотання про допит того самого Портнова в рамках його заяв. Державне бюро розслідувань вимоги наші тільки після того, як ми звернулися до суду, виконало постанову про те, що вони не хочуть допитувати і не будуть допитувати Андрія Портнова. Вони прямо перед судом внесли його в суд, винесли. Але зараз ми будемо відповідно цю постанову про відмову в допиті Портнова оскаржувати.
Зробити життя мобільнішим. У Рівненському обласному госпіталі відкрили нове відділення. Там військових зі спінальними травмами вчать користуватися колісним кріслом і долати перешкоди. Докладніше у сюжеті Наталії Світлової.
Роман Штиба чотири місяці проходить реабілітацію у госпіталі ветеранів війни. Нині вчиться долати перешкоди у кріслі колісному. Чоловік зазнав травми спини на фронті, потрапив у госпіталь у лежачому стані, а нині вже може пересуватися з допомогою крісла.
Важко колись було все, тому що взагалі організм все приймав досить критично, тобто взагалі любі рухи були, ну, здавалися неможливими. А зараз, ну, є, звичайно, якісь важкі моменти, які потрібно долати, але майже все вже долається. Тобто, ну, звичайно, це сходи.
Сьогодні Роман вперше пробує долати сходинки. Допомагають і підстраховують працівники госпіталю. І зафіксувалися. Медики кажуть, нині їхнє завдання не лише лікувати пацієнтів, а й навчати їх користуватися у разі потреби кріслом колісним. Адже тільки з цими навичками людина зможе бути мобільною поза межами медзакладу. Саме для цього в госпіталі обладнали спеціальну тренувальну залу.
Тут дуже багато є різних бар'єрів, які зачасту ми кожного дня маємо долати, і завдяки цьому залу, ну, ці бар'єри вони долаються легше.
Також пацієнтів вчать складати та розкладати крісла колісні. Створена і кімната для їх ремонту.
Звичайно, ми цього навчаємо пацієнтів для того, щоб забезпечити їх незалежність в мобільності в усіх сферах своєї життєдіяльності.
Як в межах будинку, так і в межах транспортування до роботи, якщо це є власний транспорт, в майбутньому, якщо буде можливість, і користуванні громадським транспортом.
Навчальний простір облаштували за гроші обласного бюджету. Допоміг і британський уряд.
Відкрили не кабінет, а зал асистивних технологій, в складі якого є і кабінет асистивних технологій, і зона для навчання пацієнтів користування засобами додаткових реабілітації, а також склади, де зберігаються візочки, додаткові засоби для використання в процесі лікування та реабілітації наших пацієнтів.
Наразі в обласному госпіталі ветеранів війни є вісімдесят пацієнтів зі складними спинальними травмами, які потребують користування кріслами колісними. Від початку року уже двадцять осіб встигли пройти навчання у новому відділенні.
Лікування та реабілітація в нас відбувається на протязі трьох-чотирьох місяців. Ми розпочинаємо з того, що навчаємо пацієнта рухатись в ліжку, сісти в ліжку з подальшим пересадженням в крісло колісне і користуванням в подальшому в житті крісло колісне.
Також в обласному госпіталі на Рівненщині розпочали будівництво нового корпусу, у якому лікуватимуть військових з ушкодженням спинного мозку. Він матиме чотири поверхи і буде розрахований на сто ліжкомісць. Наразі зводять укриття. Завершити будівництво корпусу для реабілітації пацієнтів зі спинальними травмами планують у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наталія Світлова, Рівне, п'ятий канал.
Дрони для Збройних сил України. Ними армійці ефективно нищать ворога, здійснюють розвідку. Дрон долетить туди, куди йти бійцю ризиковано. До купівлі дронів для одного із підрозділів аеророзвідки вирішили долучитися у Полтавському ліцеї. Організували благодійний ярмарок. Що продавали і чи досягли мети, розповість Анна Морозова.
Солодощі на різний смак сподобаються і дітям, і дорослим. Благодійний ярмарок розгорнули в одному з ліцеїв Полтави. До нього готувалися кілька днів. Школярі самі складали меню, ретельно підбирали рецепти і готували смаколики.
Ми продаємо імбірні пряники. Виготовляли ми е, не дуже довго, ну, з одинадцятої ранку до десь семи вечора. Е, заготовили тісто, потім воно повинно було постояти в холодильнику, а потім розкатували і вирізали гарні пряники.
Продаємо ми е, пирожні, ми продаємо желе, ми продаємо кекси та також ми продаємо зефір. Весь день ми працювали батьками, весь клас працював, щоб зробити таку, такий класний стіл і задонатити чим більше грошей на З С У.
Кожен клас підготував свій стіл зі смаколиками. Старші діти долучилися і як кондитери, і як продавці, а молодшим допомагали батьки. Усі об'єдналися, щоб допомогти гривнею Збройним силам України.
Ми пропонуємо нашим діткам тільки домашні вироби, які приготували самі батьки. Ну, це прекрасно проведений вечір <laughs> для того, щоб Залучалася до приготування моя донька, також це все робили ми разом. Їй було цікаво і ну, також, щоб допомогти нашій країні, допомогти мамі.
Вікторія Солов'ян працює в ліцеї вчителькою початкових класів, але нині за донат вчить розмальовувати гільзи петриківським розписом.
Коли тримаєш в руках перший раз, це страшно. Я дивлюся, що в принципі це і дітям страшно. От вони дивляться, тому що це війна. От, але воно повинно бути, тому що от мені, наприклад, в Полтаві, в більш-менш такому спокійному місті, оце мені не дає забути, в якому, в якій, де я живу, що у нас відбувається і що кожного дня треба допомагати нашим військовим.
За пензлики і фарби беруться й колеги. Кілька хитрощів і на металі з'являються грона калини.
Малювати я не дуже вмію, тому хотіла спробувати. Е, працюємо і е, розмальовуємо гільзу в петриківському розписі. Так, і вчимося, я ще зараз вчуся е, малювати калину. От таким незвичайним розписом.
Навчальний заклад разом із волонтерами збирають на п'ять еф пі ві-дронів для підрозділу аеророзвідки «Карпатська Січ».
Ми не очікували, що школа і діти так відгукнуться. Ми бачимо величезну залученість і співчуття від батьків, дітей. І ми дійсно бачимо, що ті, хто зараз не, не в армії, не служать, конкретно тут вони всі за тих, хто служать, вони стоять.
На ярмарку вдалося зібрати шістдесят дві тисячі гривень. Цього вистачило, щоб закрити збір. Волонтери вже замовили безпілотники для військових. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, п'ятий канал.